Безпілотники Альфа СБУ уразили військовий аеродром Бельбек у Криму. Невідомі дрони атакували Ростовську область. У Черкасах внаслідок атаки шестеро поранених. Зеленський взяв участь у саміті в Брюсселі та третій армійський корпус і ГУР проводять штурмові дії на Лиманському напрямку. Про все в новинному дайджесті за 18 грудня. У ніч на 18 грудня далекобійні безпілотники Центру спеціальних операцій Альфа СБУ завдали ударів по військовому аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Унаслідок атаки було уражено ключові елементи російської ППО та авіаційну техніку на сотні мільйонів доларів. Невідомі дрони атакували Ростовську область. За даними місцевої влади, було відбито атаку над західним житловим масивом міста. Таку заяву зробив мер Ростова-на-Дону Олександр Скрябін. Пізніше він заявив, що під час атаки було пошкоджено танкер. У Черкасах унаслідок масованої атаки шахедами вночі поранено шестеро людей, повідомив очільник ОВА Ігор Табурець. За його словами, постраждалих у тяжкому стані немає. Президент Зеленський взяв участь у саміті лідерів Європейського Союзу в Брюсселі. Про це повідомили в Офісі президента. Одним із ключових питань став розгляд рішення щодо виділення репараційної позики Україні коштом російських заморожених активів. Третій армійський корпус та ГУР проводять спільні штурмові дії на Лиманському напрямку. Бійцям вдалося вирівняти лінію фронту та покращити тактичне положення сил оборони, повідомили 18 грудня в третьому корпусі.